Обізнана і захищена – така назва проєкту з протидії гендерно зумовленому насильству, фінал якого відбувся у Сумах. Його учасниці з'їхались із кількох населених пунктів Сумщини, аби познайомитись, поспілкуватись і згадати, як це було.
Упродовж чотирьох місяців тренінги відбувались у чотирьох містах Сумщини – Шостці, Лебедині, Ромнах та Сумах. Участь у них взяли вісімдесят п'ять дівчат і жінок.
Учасниця проєкту з Лебедина Оксана Мороз приїхала на зустріч із власноруч написаним віршем.
Ти маєш право піти з відносин, в яких тебе зневажають. Ти маєш право обрати зустріч, де на тебе чекають. Ти маєш право на новий вектор, бути самим собою. Ти маєш право себе пізнати, пірнувши у світ з головою.
Жінка розповіла, що в минулому їй довелось на собі відчути прояви домашнього насильства.
Цих гачечків, які тримають, майно, тобто дуже-дуже багато моментів.
Маю негативний досвід. Зараз у нас є соціальні мережі, де можна прочитати, де можна знайти якийсь досвід, де якусь пораду.
І навіть коли жінка відважується піти, є якесь відчуття, що, мабуть, я щось зробила не так, не зберегла сім'ю і так далі.
Раніше це було не так, і тим більше ми всі прекрасно знаємо, що є таке явище, що насилля в сім'ї завжди засуджують жінку.
І навіть є таке явище, як стокгольмський синдром, коли вже відбулося, вроді ти вже пішов, звільнився, але знову тяне туди.
Тому що, ну, якщо ти потрапила в таку ситуацію, значить, ти не змогла організувати спілкування з чоловіком так, щоб не потрапити в ту ситуацію.
І наша, якби, одна із місій розуміти, що не треба повертатися до дуже погано, але це для себе треба зрозуміти і
Із цієї ситуації, каже Оксана, їй вдалося вибратись. Тепер вона підтримує інших жінок, яким теж довелось відчути насильство.
Мені говорять, а чому ви це робите? Адже ви робите це безкоштовно, ви втрачаєте свій час, ви там годинами спілкуєтесь з людьми. Я просто повертаю всесвіту борги, тому що одного разу мені знайшлись люди, які допомогли, просто підтримали. І все. Я просто повертаю всесвіту борги.
Учасниця проєкту з Ромен Анастасія Нехань ділиться своїми враженнями від тренінгів.
Я зараз е, набагато впевненіше себе почуваю, коли йду на вулицю, я знаю, що я можу себе захистити.
Чи бували у вас особисто в житті випадки е, такого гендерного насильства?
Ну, напевно, морального більше. Це були незнайомі чоловіки, ну, які часто, так, знаєте, ну, підкрикують на вулицях, або просто чоловіки, які підходять до менших дівчат знайомитися, пропонують там випити кави і кличуть до себе. Ну,
Як ви з цих ситуацій виходили?
як я виходила, я тікала <laughs> як можна швидше.
Проєкт «Обізнана і захищена» складався із кількох тренінгів – соціально-психологічного, тренінгу із самооборони та творчих майстерень, де учасниці презентували якийсь продукт, що пропагуватиме ненасильницьку поведінку. Організатори – громадська організація «Ліга сучасних жінок» за підтримки Міжнародного медичного корпусу.
Ми говорили про е, прояви насильства, щоб кожна з дівчат, жінок могли розуміти, як воно проявляється. Особливо це стосується психологічного. Якщо фізичне так більш-менш зрозуміло для багатьох, то психологічне, економічне насилля, про нього варто більш детально говорити. І це те, про що ми говорили, а також розказували про методи боротьби, про заклади, організації, які працюють, які можуть допомогти, коли жінка чи чоловік стикнулися з такою проблемою.
Наступний проєкт із протидії насильству відбудеться навесні. Його організовують для студентів Сумщини, каже Анна Крамар. Участь є безплатною, а зареєструватись можна на соцсторінках Ліги сучасних жінок. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.